В житті кожної людини живе її внутрішній романтик. Саме він нашіптує їй унікальні рядки, які потім стають віршами. Саме цим зумовлений той факт, що поезія – це завжди неповторність. Вона допомагає побачити прекрасні та незвичайні сторони в повсякденних речах, в тому простому житті, яке оточує нас щодня. Тому з упевненістю можна сказати, що поезія вчить любити.
Яку б тему не розкривав вірш, він занурює в глибину, радує злагодженістю слів і сенсу, проявляє почуття, окрилює. Читаючи поезію та співпереживаючи з автором, наповнюєшся натхненням та наснагою. Пам'ятаймо, що саме в багатобарвності й могутності рідного слова живе й процвітає народ. Мистецтво вічне, його не знищити. Просто його треба вміти цінувати.